Теплий пол від Енерпіо — це виходить у нас автономний теплий пол. Це сама система, в якій є водонагріваючий елемент, а, вже з тим, е, з рідиною запаяний. Треба тільки терморегулятор і двісті двадцять. Розводити по кожній кімнаті. Там десь від одного чотири квадрата е, система йде до тридцяти трьох з копійками. Тобто вони є, грубо говоря, там по метражу, там, ну я не пам'ятаю точно, ну так, я дивився так, там вісім метрів, там п'ятнадцять, двадцять і так далі аж до вісімдесяти чотирьох метрів. В одну кімнату можна розложити декілька систем. Працює вона автономно від двохсот двадцяти. Не треба гнати до котла, робити якусь кімнату, якийсь там шкаф і туди е, заганяти зі всіх кімнат м, ті всі теплі системи. Вони автономно одна від одної працюють. На тридцять відсотків, по-моєму, навіть дешевше будуть затрати. Клочківська, сто дев'ятнадцять А, Харків. Звертайтеся, ми вам зробимо ексклюзивну пропозицію.